Величезне дякую Олександру, який від, відкликнувся на Ютубі на наш заклик поділитися з нами інструментами, якщо вони йому поки що не потрібні. І вон він нам надіслав величезну такий набір напільників. Вони трохи беушні, ну, але ми ж теж ними не махаємо сутки напрольот, десь щось підправити, десь щось е, підслісарити. Е, згодиться. Різні форми, різна насічка, різна груб, грубість поверхні. І то я перерозподілю, щось собі залишу, щось відправиться помічникам, які нам теж будуть допомагати в наших ділах. Ну, це про танкові петлі я зараз розказую. Там інколи треба підшліфовувати. Ну, а коли я роблю всякі ці приспособи, то мені треба теж напільничком вручну попрацювати, бо ну, інструмент електричний далеко не кругом може залізти. Ну і напільник він формує площину. Без фрезерного чи шліфувального станка можна напільником добитися непоганої площини, ну, якщо вміти ним махати, звісно. Також нам подарував сверла. Ось більші, сверла менші. Ну, це звичайний швидкоріжуча сталь, але є е, цікаві діаметри, які, в принципі, ходові. Ще менші сверла. На жаль, там маркировку не видно, але ну, такі, не, непогані, скажімо так. Бистроріжуча сталь в виді різців теж, можливо, пригодиться мені для якихось <laughs> штук. І є кобальтові сверла. Ось чотири сверла з кобальтом. Ну, з кобальтом або навіть краще, ніж з кобальтом. Оце сверло, воно блискуче, маркировки на ньому немає, але воно от зберігалося разом з тим, і ті підржавілися, це залишилось блискучим. Тут або багато вольфраму, або багато кобальту. От воно таке цікаве. Це новеньке сверло на чотири з кобальтом. Тут точно вже вибито, що з кобальтом. І ну, такий має специфічний е, Колір. Також є подовжене сверло під конус Морзе, але частково в нього хвостик проточений і під дрельку. Е, теж воно з кобальтом. Ну, ер шість ем п'ять, але тут є кобальт. Ну і видно, яка вона блискуче лишилась, тобто кобальт там точно є. І ер вісімнадцять це найкращий радянський сплав. От ер вісімнадцять, тут вісімнадцять процентів карбіду вольфраму. Це дуже хороша штука, вона може навіть краще, ніж кобальтове. Ну, зараз, на жаль, новоділи не роблять ер вісімнадцять, так що можна купити, піти в будь-якому магазині. То ми переходимо на кобальтове. Але коли вдається ер вісімнадцять добути, це величезна перемога. Тому що, ну, тому що це вещь, вещь на... Ну, на барахолках їх майже все вже м, викупили ер вісімнадцять давним-давно, їх вже майже й немає. Тут, тут діаметр чотирнадцять міліметрів, наскільки я розумію. ге те зе, Харківський тракторний завод, звідси приїхав. Ну, тепер буде танковий. <laughs> Завод, найменший в світі заводик танкових петель. За це величезне дякую просто. Шикарна штука, ну і оцей виставка цих напільників, це просто вау. Я думав, буде там три-чотири штуки, а тут їх прям ого-го. І є ще такий от рашпіль. Рашпіль з такою дебелою насічкою. Це рідкость, зараз таке купити вже майже неможливо. От. І також він нам задарив упаковку відрізних дисків. Е, цілий пачку, десять штук їх тут. Ось. Кобра. Допомогою цих дисків буде зроблений штуки, які будуть жалити, як кобра, наших ворогів. Ще раз дякую. Отакий от величезний подарунок нам на Новий рік, на Святого Миколая, на Різдво подарив Олександр, який просто почитав в Ютубі наші прохання і відкликнувся. Ну, звичайно, ми напряму його не е, отримували. Воно їхало до інших волонтерів, які отримали, перепакували і від себе вже відправили нам. Тобто ми свою адресу не світимо. Якщо хтось нам хоче відправити щось З привітом з Росії, то у вас ніхера не вийде. Є спеціальні люди, які то перепровіряють і перенаправляють нам. Так що навіть не утруждайтесь. То вже давним-давно продумано. Також разом з напільниками Олександр нам прислав величезну кількість рукавичок. Е, якраз таки нам потрібні для роботи з епоксидною смолою. Таких от вісім пар, таких шість пар і чотири пари носків зимових з вовною у складі. Тобто вони тепленькі, якраз щоб, ну, топтатися зимою. Надзвичайно величезне дякую. Руки, ноги будуть в теплі, в добрі, а це дуже важливо, щоб і продуктивно працювати, і довго залишатися в строю. Дякую ще раз. Дуже нам допомогли і ну, це приємно гріє нашу душу і <laughs> руки, ноги. Реально дякуємо.